В мене питають приблизно, скільки часу я використовую на те, щоб намалювати на футболці. Ну, наприклад, ця собачка десь приблизно п'ять-шість годин. Тобто я малюю крейдою, потім я наношу перший шар, це я малюю хлором, а потім вже малюю доместосом. Ну, це коли мені потрібно там якось підчеркнути. А також, якщо ви помітили, я міняю пензлики, бо мені потрібні різні пензлики, щоб підкреслити там ті чи інші відтінки. Ще я не, не все засняла, але ось я тут сушу феном, то коли я малюю ще на початку, я також сушу феном. Це для того, щоб не розтікався відбілювач, бо він потім такий, як плями береться, і дуже, ну, це потім річ зіпсована. Це я домальовую вже такі маленькі якісь рисочки, там, щоб воно яскравіше було. Я домальовую доместосом. Це окрема праця, вона така також кропітка. Вот. Я дуже захоплююсь всім процесом, тому ось дивіться, яка гарнюня вийшла. І хозяйка цієї гарнюні дуже була рада, бо вона дуже схожа на її собачку.